Всі ці авто чекають своєї черги, аби проїхати вулицею Курчатова через перехрестя з Рівненської та Енергетиків, адже у них другорядна дорога. Водії пропускають в обидва боки тих, хто їде через Колоденку. Неподалік перетину вулиць розташоване підприємство Максима Гриценюка. Чоловік у своїй роботі використовує авто і вважає цю ділянку незручною.
Частенько доставка товару, і буває, що вже людині, так кажуть, підгорає, але <laughs> виїхати дуже проблемно. Люди набирають розгін, бо там далі виїзд йде на трасу, якби на об'їзну. Тому тут ніхто не хоче нікого пропускати, бо вони ж на головній дорозі. Тут якби світофор, про нього просто мріють місцеві жителі вже дуже давно. Але ну хоча б якесь кільце, я не знаю, щоб просто розгрузити.
Неподалік перехрестя розбудовується мікрорайон Червоні гори. Шлях водіїв до решти міста пролягає через перехрестя. Облаштувати кільце рівняни просили двічі. Перша петиція на сайті міськради з'явилася восени вісімнадцятого, наступна – через рік. З другої спроби змогли зібрати необхідні триста голосів. Міський голова Володимир Хмуко тоді відповів – кільце можливе. Цього тижня про намір облаштувати його заявив чинний очільник громади.
До мене неодноразово звертались мешканці цього мікрорайону. Побудова кільця малого радіусу задля убезпечення водіїв та пасажирів – це найкращий варіант на сьогодні. До того ж, це е, поширена практика європейських країн і, як правило, ще й доволі економний варіант для е, водіїв. Зараз тільки заклались кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ось, тому не факт, що цьогоріч розпочнуться роботи.
Іван Гонгало – інженер-проєктувальник. Він розробляє проєкти з облаштування нових світлофорів та транспортних розв'язок. Чоловік наголошує, чиновникам варто дізнатися, як рухатиметься трафік при різних варіантах облаштування перехрестя.
В першу чергу бажано, щоб місто замовляло моделювання. Є в нас в Україні фірми, які цим займаються ліцензійним. Ця програма визначає затримки в часі, визначає там викиди даже, може, шкідливих речовин. І говорить, ну, показують розрахунками, цифрами про переваги от одного із варіантів. Чотири напрямки, але вони таким, ну, не ікс-подібно, можна сказати, там з'їжджаються під гострими кутами, то там, можливо, дійсно, ну, кращий варіант – це є влаштування кільця.
У відділі безпеки дорожнього руху патрульної поліції чекають на проєкт від міста. Коли документи проаналізують, керівник підрозділу Сергій Коханюк планує озвучити свою думку з приводу облаштування кільця. Володимир Струс, Оксана Тус, Валерій Мартинюк, Роман Щекунець. Новини на Суспільному.